Коли я написав групу «Біблійний квест» для всіх керівників молоді, що ми плануємо, хто хоче приїхати, дуже багато виявилось бажаючих. Ми зрозуміли, що це потрібно робити, тому що це збудовує, оце об'єднує молодь, молодь читає Слово Боже, досліджує, вивчає. І ми вирішили це зробити, і Господь дозволив, послав хорошу погоду, хороші умови, і слава Богу. Коли у нас в церкві проводилися такі бесіди з людьми, які з'явили до хрещення, то дехто з них сказав, що ми покаялись на квесті. І це був такий один момент, який Господь до мене проговорив, що, напевно, потрібно проводити квест.
Тут гарна Дерманщина, оці, ну, гарна природа, чесно. І поля, і ліса, і болото навіть є тут, теж факт.
Яке завдання ще вам зали- залишилось виконати?
Е, шість теоретичних, і нам залишилось одне сьоме, тобто практично засвідкувати комусь про Христа і подарувати Євангеліє.
Побажайте щось для інших команд.
Ще не кінець. Все попереду.
Вадим, скажи, чи багато людей ти вже витягнув сьогодні з багнюки?
З багнюки нікого не витягував, але направляв на путь, на путь істини вже три команди. Ні, чотири.
Угу. А тебе хтось витягував?
Ні, я справляюсь своїми силами поки що.
Ну, а я тебе тянув скільки.
І світильник. Це не одне й те?
Чуєш? А от плащ, плащ, де він плаща не А може скинув, скинув покривало?
А він взяв своє покривало, це цей. Скинув або взяв.
Та яка різниця? Пиши або те, або те. Нам яка різниця?
Камінь.
Дому свого до своїх і їм розповіш, які речі великі Господь.
Над тобою.
Так, хто сказав?
Що ви тут все делаете?
Ей, ні!
А, ні!
Це що таке?
Паузу, паузу. Офлайн, давай грузи.
Так.
Хто сказав Ісус.
Все, є знову.
Ісус, прокаженому.
Ну кажи, нажимай.
Ну, я нажала.
Ждем, ждем. Виключай.
В чому проблема?
Ладно.
Я не знаю. Проблема в тому, що нельзя надіятися на техніку.
А ну-ка, давай.
Е, іди додому свою великий розповіш. Ісус.
Ісус це прокаженому.
Прокаженому. Наступне. Іди за мною.
Ну, уч.
Хто сказав? Ісус.
Кому сказав? А що там?
Левію Філю, братам Зеведеєвим, сліпому прокаженому.
Левію.
Наступне.
Іван Хреститель?
Олександр, Олександр, я бачу, що у вас зразу бачу тако здалеку, що у вас дуже дружня команда.
Угу.
Всі ви чекаєте останніх і, і не йдете крепко вперед. Декілька питань для вашої команди для початку. Звідки ви?
Ми із Соколова.
Це де?
Харківська область, сорок кілометрів від міста Харкова.
Харків – це Україна, так?
Обов'язково.
Чудово. Е, хто у вас відповідав за п'ятнадцяту, шістнадцяту, сімнадцяту главу Марка?
сімнадцятої глави Марка немає, во-первых. А, ну, я відповідаю за чотири останні глави.
Хорошо, побажання для інших учасників квесту, для інших команд.
Ну, бажаю не здаватися <laughs> і йти впевнено до мети. Ну, а там, якщо даже последнє місце, ну, то есть не перше місце займете, то <laughs> не треба, не треба отчаюватися. Ну, якби, саме головне – це участь. Ну, і спілкування з молоддю.
Саша, ти знаєш, хто такі бандерівці?
Бандерівці? Ну, послідовники Бандери.
Зустрічали?
Поки ні.
Да, нам грати.
Ваші враження від нового квесту, від нового маршруту, від нової локації?
Все нормально. А може можна я буду на російській розмовляти?
Ні.
<laughs> Ні, <laughs> хорошо. Е, ну, терпимо.
Угу.
Е, але, на, на, наприклад, у іншому, ну, у, у тому, що було в прошлому році на квесті, е, було більше, е, більш, менше було відстань між пунктами. Ось. Але це круто, дуже красиво.
Е, Бліц-опитування. Два, два факти про Дермань, які не знає навіть брат Юра Бихалець.
Та брат Юра багато що знає про Дермань, <laughs> бо він тут родився. А одне про Дермань. Колись це було одне село. До речі, воно було одне з, най, з найбільших. Тобто до війни воно мало п'ять тисяч людей населення села. При тому, що Мізоч мав дві з половиною, це великий райцентр, Мізоч мав дві з половиною тисячі, то Дермань мав е, п'ять тисяч населення. Потім воно поділено Дермань перший, Дермань другий. Але по фактах досить цікаво те, що першодрукар е, Іван Федоров в Дермані чи починав, чи друкував на території колишнього монастиря, теперішнього монастиря е, Острозьку Біблію. Це перший факт. А другий, треба подумати, що ж тобі другий факт про Дермань? Ну, мабуть, я не помилюсь, якщо я скажу, що це одне з найкращих сіл взагалі на Західній Україні. <laughs> І то факт, мабуть. Так. Ну і що ще дуже добре те, що зараз наша церква саме в цьому селі оселилася. Може, це буде і благословінням, і для самих дерма... дерманців. Все, дасть Бог. Да.
Е, скажіть, будь ласка, от хто з вас вивчав останні глави з чотирнадцятого по сімнадцяте? Хто це був у вас?
Це був Єлісей.
Угу, Єлісей. І сімнадцять... Угу, да. <laughs> Е, скажіть, будь ласка, як вам маршрут і як загальні враження взагалі від проходження у новій локації?
Я приємно вражена моєю командою. Ліс прекрасний і взагалі дуже цікаві завдання.
Що побажаєте для інших учасників, для інших команд?
Прийняти участь в наступному квесті, це раз, приїхати до нас знову сюди, щоб він відбувся, і досліджувати Слово Боже більш пильно.
Останнє питання. Чи зустрічали ви по маршруті бандерівців?
А, ні, ми тільки ще їх зустріли.
Веня, ти знаєш, хто такі бандерівці?
Конечно.
Хто?
Люди.
<laughs> Нічого собі. Хорошо, а ти от ти, ти тільки що тут ходив, досліджував територію, ти зустрічав цих людей?
Ня. Поуезжали в Америку.
З нами один із тих, хто перебуває на пункті, брат Ігор, і питання, як взагалі команди в загальному проходять цей пункт і яку команду ви б могли б виділити як саме таку найкращу, найактивнішу в цьому завданні?
Команди проходять досить таки добре. Приємно бачити те, що молодь готова. Цікаво чути те, коли команда уходить і говорить, що було легке завдання. Це приємно чути, тому що команди дійсно готувалися. Ну, з тих команд, які вже це проходили, ми можемо виділити команду місто Харків, Церква Созидання. Наше завдання в хронологічному порядку скласти, отак як команда, ми бачимо, складає, якби є дев'ятнадцять картин, є дев'ятнадцять пунктів, куди вони мають розмістити, що за чим було. Час на це виділено десять хвилин, і команди досить непогано справляються. Видно, хто готується, видно, хто проігнорував підготовку.
Брат Володимир, скажіть, чого ви такий е, спітнілий?
А, тому що біг.
Хто біг?
Я біг, щоб выполнить быстрее задание. Хотя бы балл заработать, балл заработать за скорость.
Ти настільки впевнений в своїх е, силах і можливостях, що геть біг виконати?
Конечно. По предыдущим заданиям, ну, топ п'ять точно війдемо.
Легкі були, так? Да?
Е, да.
Який найтяжчий пункт був?
Третій.
Це який?
Третій, це там треба було писати е, відповіді вручну. І там, може, неточності були у нас.
Добре, що ти побажаєш для інших команд, інших учасників біблійного квесту?
Інших команд, е, текст, який написаний е, в палаці, де збирались ми сьогодні утром. Я на українському не помню. <laughs> На русском «Вникай в себя и учение», по-моему.
Добре. Е, брат, ти знаєш, хто такі бандерівці?
Конечно. Я думаю, я в части бандерівець. <laughs> Може, процентов сорок.
А зустрічали сьогодні по дорозі?
Э, да. <laughs> Під каждым, ну, на каждом пункте почти.
Скільки вже разів ваша команда участвувала в квесті?
Два.
Є якісь от, між першим і другим різниця, що ви навчились, що було, які моменти ви врахували?
Звичайно, є. <laughs> Ну, ми вже приблизно знали, що буде. Приблизно. Ну, е, судячи по прошлому разу, е, ми знали, що хронологія обов'язково там, притчі були прошлого разу. І цього разу ми так готувалися, вчили всі чуда, вчили всі притчі. Тому було легше набагато.
Яке найтяжче, яке найлегше завдання було на цьому квесті?
Я не можу сказати, яке було найтяжче, але я знаю, чому ми ступіли. <laughs> Це було в дяді Міші Сітігалі. І знаєш, ми там тільки третину правильно зробили. Позор, да.
І останнє питання. Хто у вас був, хто відповідав вас за шістнадцяту-сімнадцяту главу Євангелія від Марка?
Богдан і Оксана. Але сімнадцятої глави немає, тільки шістнадцятої.
Як тобі нова, нова локація і новий формат квесту?
Локація хороша. Формат побачимо вже після закінчення. Хватить.
Ні, не хватить. Е, яке було для вашої команди найлегше і яке найтяжче завдання на цьому квесті?
Найлегше? Найлегше, це, мабуть, там, де Ігор з Іною стояли. Це була хронологія, в картинках було її розставити. А найтяжче?
Даже не знаю. В кожному якомусь завданні були свої такі якісь заковирки.
Яка ціль вашої участі? Ви приїхали виграти чи поучаствувати?
Ем, участвувати, але з виграшем.
А взагалі, Здолбуновська молодь, вони молодці, в них хватає ентузіазму ще в очередний раз робити мероприятия для молоді, щоб, ну, їм було добре, цікаво. Слава Богу, хай Бог благословить, трудитися далі, досліджувати Слово Боже.
Будемо уважні, якраз це, ця музика зараз нас налаштує на те, щоб ми були уважні до Божого Слова.
Когда-то давно мы приезжали группой, я там играл э, скрипачка и гитарист. Вот. И сейчас я один остался в Украине.
Есть у меня вторая семья, молодежью зовется она. Вместе идем по дороге земной, к Богу стремимся душою одной. Есть у меня вторая семья, молодежью зовется она. Вместе идем по дороге земной, к Богу стремимся душою одной.
Спочатку ми нагородимо третє місце. І третє місце ми хочемо запросити молодь з Здолбунів, молодь один. Це молодь, яка приїхала за перемогою. Тому вони третє місце, вони набрали сто шістдесят один з половиною бал. Будь ласка, вийдіть, команда п'ять чоловік. Сюди, тут стійте. Ми хочемо вам подарувати подарунки. Ми, знаєте, молодь Здолбунівська, вона відрізняється тим, що до них дуже часто приїжджають гості. От, і коли гості приїжджають, то треба їх чимсь пригощати, так?
І ми зараз хочемо вам подарувати е, чайники, в яких ви можете чай готувати, кружечки, з яких ви зможете пити, і, і чай також. І ще один учасник десь має бути. Немає? Біжить. Вона ще не вернулася з квесту. Скажіть, що вже закінчився, що вже тут нагородження. <laughs> Є, да, Діана? Хто хоче взяти подарунок замість Діани? Да. Друге місце набрала команда на один бал більше всього-навсього. Це команда Одеса. Вони набрали сто шістдесят два з половиною бала. Будь ласка, ми запрошуємо команду Одеса. Хто був в команді? Не та, що з Харковом, а просто Одеса. Станьте тут, щоб вам було зручно. Друзі, ми дякуємо вам за те, що ви приїхали з Одеси і не просто приїхали. От, а приїхали, щоб взяти якісь подарунки з собою. Приїхали, показали те, що ви читаєте Біблію, що ви її добре знаєте, що ви її досліджуєте. І ми також вам подаруночки приготували. Будь ласка, друзі. Ну, в Одесу поїздом, да, треба їхати, і це так довго. Я пам'ятаю, якось в поїзді їхав, і там ні подушки не було, ні одіяла, нічого не давало. То ми вам хочемо дати подушку і спальний мішок. Це дуже такий практичний подарунок, надіємося, він вам знадобиться. Можливо, навіть по дорозі, коли будете повертатися додому. Ну і наступна команда, це команда, яка зайняла перше місце, вони набрали сто шістдесят чотири бали. Це команда «Соколята». Це брат Володя, який біг, і він не даром біг, він один бал хотів заробити за швидкість, і багато балів вони заробили ще за знання Євангелія від Марка. Хай Бог вас благословить, ми вас вітаємо і також для вас хочемо подарувати подарунки. Ви знаєте, цей рік такий він дуже багато людей збентежених є, і багато хто з людей збирали такі, кажуть, валізки. От ми хочемо вам подарувати валізки. Вова, Вова, да, Вові таку особливо. Да, але це, друзі, це валізки не для того, щоб ви їх зібрали і поїхали з України. Це валізки для того, щоб ви збирали, їздили на молодіжні конференції, на квести, на спілкування, на відвідини. Хай Бог благословить, і будемо раді бачити вас в Здолбунові, в нашій молоді і в нашій церкві. І дякую вам за те, що ви дуже гарно підготувалися. Хочемо, щоб ці знання, які ви показали, що ви їх знаєте, ви їх зараз застосовували в своєму практичному християнському житті. Божих вам благословінь.